China slapping an over one hundred thousand dollar bounty on a U S citizen.
Китай призначив винагороду за громадянку США більш ніж сто тисяч доларів. Чому її оголосили у розшук?
Why she's on the wanted list. A New Year's resolution from the Treasury Secretary repairing the U S China relationship.
Новорічна обіцянка міністра фінансів США – відновити відносини між Вашингтоном та Пекіном. Ще одне важливе питання – співпраця з Китаєм з питань клімату.
Collaboration with China on climate issues also high on the list.
Водночас колишній президент Дональд Трамп заявив, що в разі обрання він відмовиться від обіцянки виділити три мільярди доларів Зеленому кліматичному фонду.
While former President Trump says he would renege on a three billion dollar pledge for the Green Climate Fund if elected. And the biggest takeaways.
А що про це думаєте ви?
What do you think?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer, a twenty-three-year-old U S citizen now on Beijing's wanted list.
Я Тіффані Маєр. двадцятитрирічна громадянка США тепер у списку тих, кого розшукує Пекін.
Hong Kong authorities are slapping an over one hundred thousand dollar bounty on the head of Joey Siu and four other activists.
Влада Гонконгу призначила нагороду розміром понад сто тисяч доларів за Джоуі Сіо та ще чотирьох активістів, що стоїть за ордерами на арешт.
What's behind the arrest warrants? Here's more.
Hong Kong authorities on Thursday added five more pro-democracy activists based overseas to a list of wanted people over alleged national security offenses and slapped bounties of one million Hong Kong dollars or just shy of one hundred thirty thousand dollars on each of them.
Влада Гонконгу оголосила в розшук ще п'ятьох продемократичних активістів. Усі вони перебувають за кордоном. Їх розшукують за нібито порушення закону про національну безпеку. Оголошено також винагороду – мільйон гонконгських доларів або трохи менше ніж сто тридцять тисяч доларів за кожного.
It's part of a continuing crackdown on dissent under the city's national security law imposed by Beijing.
Так на острові триває боротьба з інакодумством відповідно до закону про нацбезпеку, нав'язаного Пекіном. У липні цього року до списку додали ще вісьмох активістів.
The five join a list of eight wanted persons first announced in July.
Голова Бюро національної безпеки Гонконгу Стів Лі сказав, які звинувачення проти них висувають.
Steve Lee, Hong Kong's national security police chief, said the allegations against them include
Endanger the national
Підбурювання до повалення влади, підбурювання до підривної діяльності, а також змова з іноземною державою або із зовнішнім елементом, щоби поставити під загрозу національну безпеку.
incitement to secession, incitement to subversion, and collusion with a foreign country or with an external element to endanger national security.
the five are now in various countries, including the U S and Britain.
Сьогодні всі п'ятеро живуть у різних країнах, зокрема у США та Великій Британії.
One of them, activist Joey Xu, is an American citizen.
Одна з них – активістка Джоуї Сіу, американська громадянка.
She told Reuters this showed said condemned what it called egregious actions taken by Hong Kong.
Державний департамент США засудив ці дії Гонконгу, назвавши їх неприпустимими. Ми засуджуємо будь-які спроби застосувати нав'язаний Пекіном закон про національну безпеку в міжнародному масштабі і знову заявляємо, що влада Гонконгу не має юрисдикції в межах кордонів Сполучених Штатів, де захисники демократії та свободи користуються своїми гарантованими Конституцією правами.
Uh, we deplore any attempt uh, to apply the Beijing-imposed national security law extraterritorially and reiterate that Hong Kong authorities have no jurisdiction within United States borders, where the advocates for democracy and freedom will continue to enjoy their constitutionally guaranteed uh, freedoms and rights.
I decided not to go back to Hong Kong.
Раніше цього місяця інша відома активістка Агнес Чоу оголосила, що втекла до Канади після того, як вийшла під заставу в ка ен ер.
Earlier this month, another prominent activist, Agnes Chow, announced that she had traveled to Canada and would jump bail over a national security offense.
Її також звинувачували в порушенні закону про нацбезпеку.
就係我哋個逃犯嚟㗎啦。
On Thursday, police said if she did not return to the city to meet her bail conditions, she would become a fugitive.
Поліція заявила, що якщо вона не повернеться на острів відповідно до умов звільнення під заставу, то її оголосять втікачкою. У поліції додали, що чотирьох жителів Гонконгу арештували за те, що ті надали кошти двом іншим активістам, які втікали за кордон.
They also said they've arrested four people in Hong Kong for providing funds to two other wanted activists now based overseas.
Це перші арешти за такими звинуваченнями в межах закону про нацбезпеку.
The first arrests on financial assistance grounds under the Security law.
Джоуї Сіу народилась у Південній Кароліні й переїхала до Гонконгу, коли їй було сім років.
Joey Siu was born in South Carolina and moved to Hong Kong when she was seven. She played a vital role in Hong Kong's pro-democracy movement in twenty nineteen and fled the city a year later.
Вона відіграла важливу роль у гонконгському продемократичному русі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. дві тисячі двадцятого вона покинула місто.
Siu has been an active advocate for human rights in Hong Kong and Tibet.
Сіу активно виступала за права людини в Гонконгу і Тибеті.
She has testified twice before Congress.
Вона також двічі давала свідчення у Конгресі США.
Reacting to the news, Siu posted a statement on X, saying she will never be silenced or back down.
Реагуючи на новину, Сіу опублікувала заяву на сайті X. У ній вона каже, що ніколи не замовкне і не відступить.
Відновлення відносин США з Китаєм тепер є пріоритетом для міністра фінансів Джанет Єлен.
Repairing America's relationship with China, now a top priority for Treasury Secretary Janet Yellen.
Таку мету вона намітила на дві тисячі двадцять четвертий рік.
She mapped out the goal for twenty twenty-four on Thursday.
But as the world's two largest economies representing forty percent of global G D P, the U S and China together have an obligation to drive collective action.
Як дві найбільші економіки, на частку яких припадає сорок відсотків світового В В П, США та Китай разом зобов'язані стимулювати колективні дії на благо людей та економік у всьому світі.
In a speech to business leaders, Yellen revealed her U S China game plan for the new year.
Виступаючи перед лідерами бізнесу, Єлен розкрила свій американо-китайський план дій на новий рік.
In it, she stressed once again that Washington does not want to decouple from Beijing.
У ньому вона ще раз наголосила, що Вашингтон не хоче віддалятися від Пекіна, натомість він зосередиться на поліпшенні комунікацій.
Instead, it's focused on improving communications.
Єлен також заявила, що США домагатимуться від Пекіна більшої прозорості, зміцнюватимуть
Leading to escalation and causing harm.
Yellen also underscored that the U S would push Beijing for greater transparency, beef up regulatory collaboration, and tackle issues like terror financing and the flow of fentanyl.
співпрацю у сфері регулювання та розв'язання таких проблем, як фінансування тероризму та потік фентанілу. Відносини між США та Китаєм досягли найнижчої точки в лютому, коли президент Байден наказав військовикам збити китайську повітряну кулю шпигуна, що пролітала над континентальною частиною США.
The U S China relationship hit a low point in February when President Biden ordered the military to shoot down a Chinese spy balloon flying over the continental U S.
Але останніми місяцями напруженість послабшала, й американські чиновники сподіваються продовжити цю тенденцію.
But tensions have eased in recent months, and U S officials are hoping to build on that momentum.
У своїй промові Єлен також згадала про співпрацю з Китаєм з питань клімату.
In her speech, Yellen also cited collaboration with China on climate issues.
Ця комуністична країна домінує у двох галузях – виробництво сонячних панелей та рідкісноземельних мінералів.
The communist country dominates the sector in two areas: production of solar panels and rare earth minerals.
Більшість сонячних панелей, які використовуються у США, імпортують із Китаю, а рідкісноземельні мінерали необхідні для виробництва батарей, що використовуються в електромобілях.
Most solar panels used in the U S are imported from China, and rare earth minerals are critical for producing the batteries used in electric vehicles.
Через таке домінування співпраця з Китаєм здається неминучою для кліматичної програми Вашингтона.
Because of that dominance, collaboration with China seems inevitable for Washington to reach its climate agenda.
З іншого боку, колишній президент Трамп заявив, що в разі обрання він відмовиться від обіцянки Вашингтона виділити три мільярди доларів на зелений фонд.
On the other side, former President Trump said earlier this week that if elected, he would renege on a three billion dollar U S pledge. That's to a global fund meant to help developing countries adapt to climate issues.
Його створять для того, щоб допомагати країнам, що розвиваються, адаптуватися до кліматичних проблем.
When I'm back in office, all climate reparation payments will be canceled immediately.
Коли я повернуся на посаду, усі кліматичні виплати буде негайно скасовано.
We're not paying reparations to other countries who have abused us on trade, who have abused us on NATO, and we'll work to claw back any transfers made by Crooked Joe and his globalists in the next twelve months.
Ми не платитимемо іншим країнам, які зловживали нашими торговими відносинами, нашим членством у НАТО. І в найближчий рік ми повернемо всі виплати, які зробив клан Джо та приближені до нього глобалісти.
He's
Про виділення трьох мільярдів віце-президент Камала Гарріс заявила в Дубаї на кліматичному саміті ООН.
Vice President Kamala Harris announced the pledge this month in Dubai at a U N climate summit. At a U N climate summit.
Помічник передвиборчого штабу Трампа підтвердив, що екс-президент мав на увазі саме цю суму, яку обіцяли Зеленому кліматичному фонду.
A campaign aide confirmed that Trump was referring to the three billion dollar U S pledge to the Green Climate Fund. A gloomy projection for China's economy in the coming year, straight from the World Bank.
Похмурий прогноз для економіки Китаю в наступному році дав Світовий банк. Влада Пекіна робить кроки з омолодження проблемної економіки, але чи працюють вони?
Beijing authorities are taking steps to rejuvenate the struggling economy, but are they working? Let's dive in.
A projection from the World Bank on Thursday is painting a grim picture for China, forecasting its annual growth rate is likely to drop four point five percent.
Прогноз Світового банку, опублікований у четвер, малює похмуру картину для Китаю. Згідно з ним, річні темпи зростання найімовірніше знизяться на чотири-п'ять відсотків. У доповіді йдеться про те, що відновлення економіки Китаю залишається нестабільним.
The report said China's economic recovery remains fragile. Among the challenges troubling the country, a crumbling real estate sector, weak consumer confidence, and high debt levels.
Серед проблем – крах сектора нерухомості, слабка довіра споживачів і високий рівень боргу. Місцева влада намагалася відновити економіку.
Officials tried to give the economy a lift.
Вона випустила рекордну кількість облігацій, щоб підтримати невеликі проблемні банки, а також запобігти потенційним ризикам, які можуть бути спричинені кризою в секторі нерухомості.
Local authorities issued a record amount of bonds to support troubled smaller banks. That's as they tried to fend off potential risks that could be triggered by a real estate crisis.
За підрахунками сі ен ен, щонайменше п'ятнадцять провінцій випустили спеціальні облігації для малих та середніх банків на суму двадцять дев'ять мільярдів доларів.
Based on a C N N calculation, at least fifteen provinces have issued twenty-nine billion dollars worth of special bonds for small to medium-sized banks.
Ця сума рекордна з дві тисячі двадцятого року.
The total is the highest on record since twenty twenty.
Невеликі банки Китаю контролюють активи на суму тринадцять трильйонів доларів.
Assets. That's almost thirty percent of the country's financial system.
Це майже тридцять відсотків усієї фінансової системи країни, але ці банки також уразливіші перед економічним спадом, зокрема перед дефолтом у секторі нерухомості.
But these institutions are also more vulnerable to the economic downturn. It's because they have the most exposure to China's real estate sector, which is under a growing risk of default.
Russia is leaning closer to China amid Western sanctions.
Росія зближується з Китаєм на тлі західних санкцій.
Russian President Vladimir Putin praising ties between the two countries Thursday.
Президент Володимир Путін високо оцінив зв'язки між двома країнами. За його оцінками, обсяг двосторонньої торгівлі цього року може сягнути двохсот тридцяти мільярдів доларів.
He estimates bilateral trade could reach two hundred thirty billion dollars this year, higher than the two hundred billion dollar target.
Це вище за цільовий показник у двісті мільярдів.
Trade between China and Russia jumped over twenty percent this year, and China is now Russia's biggest energy buyer.
Цього року обсяг торгівлі між Китаєм та Росією зріс на понад двадцять відсотків. Китай став найбільшим покупцем російських енергоносіїв.
Russia has also become more reliant on Chinese goods.
Росія також почала більше залежати від китайських товарів.
Worth noting, Russia's buying power has been slipping since the second half of twenty twenty-three.
Слід зазначити, що купівельна спроможність росіян падає з другої половини дві тисячі двадцять третього року.
Its war on Ukraine is straining its economy.
Війна в Україні підриває економіку країни.
Plus, the value of its currency, the ruble, has also been dropping.
Падає також і курс рубля.